13 серпня вранці близько 7:45 години на автодорозі поблизу села Вишнопіль Старокостянтинівської тергромади, що на Хмельниччині, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю пасажирського автобуса «ЛАЗ-лайнер», який перевозив дітей на відпочинок з селища Любар до Івано-Франківщини. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням та допустив перекидання автобуса. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 12-річна дівчинка та одна із супроводжуючих жінок, які перебували в автобусі, загинули на місці події. Решта дітей, а також дорослих, серед яких і два водії, госпіталізовані до двох лікувальних закладів на Хмельниччині та на Житомирщині. Загалом у автобусі на момент аварії перебувало 17 дітей, двоє супроводжуючих жінок та два водії. Наразі за даним фактом слідчі слідчого управління ГУ НП в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі з'ясовують усі обставини ДТП та усі обставини поїздки дітей на відпочинок.